У Раді сьогодні не змогли звільнити двох топ-міністрів. Спікер Стефанчук зупинив засідання через блокування трибуни депутатами Європейської солідарності. Порошенко і його команда вимагали відставки всього уряду, а ще скандували «Уряд геть». Голосування за звільнення Галущенка та Гринчук перенесли. Нагадую, обоє фігурують у гучному антикорупційному розслідуванні в енергетичній сфері. Водночас уряд відкрив конкурс на нових членів наглядової ради «Нафтогазу». Заявляють, що оновлення менеджменту і боротьба з корупцією в енергетичних компаніях триває. Конкурс вже стартував. Шукають чотирьох незалежних і трьох представників держави. І свіжий факт: вже сім мільйонів українців подали заявки через Дію на зимову підтримку. Програма дає кожному по тисячі гривень. Заявки прийматимуть до двадцять четвертого грудня. Артем Мороз для FACTUM INFO.